Привіт, друзі! Tactic Blog на зв'язку, і тема нашого сьогоднішнього відео — це EDC ножі на літо вагою до 100 грамів. Перед вами зібрано декілька цікавих моделей із моєї колекції. Хотів би з вами поговорити, так як в спекотну пору року ми носимо на собі менше речей і, відповідно, хочемо, щоб наше спорядження теж не займало багато місця і не було занадто важке. Так як матеріали, які використовуються для пошиву літнього одягу, всі тоненькі, легенькі, то на кармані носити щось доволі таке громістке нам незручно. Звичайно, є любителі, такі як я, які готові таскати і ось такі ножі. Це Cold Steel Voyager Large, який важить у нас 133 грама. Але сьогодні я хотів би з вами поговорити саме про компактні моделі. Що ж я для вас відібрав? Невеличка така підбірка, всього 6 ножів. Давайте почнемо зліва направо. Тут ми маємо Ontario Red Arrow Боба Доз'є, який в нас важить всього-навсього якихось 82 грами. При тому, що загальна довжина самого ножа в розкладеному вигляді 21 см. Непоганий варіант, повнорозмірний клинок, тоненький профіль за рахунок того, що немає стальних лайнерів, і, в принципі, на кишені він буде почуватись дуже добре. Наступний у нас це Spyderco Endela. Його вага у нас складає всього-навсього 89 грамів. Так само у нас відсутні сталеві лайнери, повнорозмірний клиночок, загальна довжина виробу 20,5 см. Потім у нас вже починаються суперкомпактні ножі. Це Victorinox. Його вага, це, до речі, найлегший із представлених сьогодні ножів, 27 грам. Такий невеличкий помічник, різачок, якихось складних робіт ним ви не зробите, але посилочку на пошті завжди зможете відкрити. І за рахунок того, що він тоненький, легенький, його можна кинути навіть в гаманець. Загальна довжина виробу у нас складає 14 см. Ще для любителів класики у нас є Opinel восьмерочка з нержавіючою сталлю. Він у нас заважив 46 грамів.
При тому, що довжина даного клинка у нас складає 19,5 см. Це для любителів класики. Також у нас від Cold Steel є ось такий Range Boss. Це вже такий повнорозмірний хороший різачок, який важить рівно 100 грам. При загальній довжині у 24 см. Він прямо сюди вписався, можна сказати, запригнув у останній вагон. І наостанок у нас ножичок Tuff Lite від Cold Steel. Ось такий різучий малюк, який заважив 70 грам при загальній довжині в 15,5 см. В принципі, непогано вийшла така підбірка, але так як я спирався виключно на свій досвід, на те, що використовую сам, то вийшли ось такі в нас ножики. Було б цікаво почитати, що використовуєте у літній період ви. Ну і знаю, що вже пройшла більша половина літа, але краще пізно, ніж ніколи. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.